Итак, ребята, всім з- доброго вечора. З вами Вова, ой, Вова Кент, добро пожаловать на нове відео н- по Майнкрафту сьогодні для, для, для друзі. Мене прийшла ідея, я с- ідея ха- хро- гарна. Я з- для вас стар, е, зніму в Майнкрафті, як я з- зробив ремонт у селянина дома. Дома. Якщо буде більше лайків, то буде більше роликів про по Майнкрафту, по Роблоксу ремонт. Майнкрафту вже три, ро- три відео записав, там ремонт зробив. Зробив рем, ну, ремонт в селі. Два ролика був, ну, там може пофарбував, може. Ну, і ще два ролика ще випустив р- ре- ремонт зробив. У себе дома, у себе дома і кузниці зробив. Я зроблю дом кузниці, ну, блін. Почекайте, блін, я по- перепутаю, блін. Для, для вас я зроблю, зроблю ремонт для з- кузниці і дома селянина. І вони будуть на моєму плейлісті ремонт в Майнкрафті і, і село Майнкрафті. І ще повністю, вони ще повністю, друзі, друзі, дивіться продовжує відео, як я зробив ремонт дома в себе. І буду повторяти, я два, ро- два в одному ролик вийде. Як зробив в ку- кузниці ремонт і, і як зробив вдома селянина. Там будуть два ролика. Два в одному. Називається ремонт, м- ремонт в Майнкрафті, і- Майнкрафті і село Майнкрафті, ну. І ще повністю плині, здається, Майнкрафт. У мене там більше роликів про нього. Що вона хоче? Я не хочу з нею грати, я її друг, получается. Я не буду ріті зміняти. Ну так, ребята. Друзья, пишіть в коментарі, кого до вас добавити в Майнкрафт, Brawl Stars, Roblox і Блок Моку. Пишіть в коментарі, кого добавити, хто буде за мною грати. У мене вже на каналі вже триста сорок вісім. Ще два підписника, на триста п'ятдесят підписників вийде одно- новий ролик по е, Free Fire. Free Fire вийде на каналі. Ну і ще ролик вийде, знаєте що, ребята? Якщо давайте ще до, кін- до кінця літа наберемо чотириста підписників. На честь триста п'ятдесят, на честь триста п'ятдесят підписників, то випущу ролик Free Fire. А якщо до кінця літа, до чотириста підписників хочу. У мене вже в Тіктоці більше двісті, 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 дві тисячі двісті двадцять три. Отак.
Он, да я своє день народження святкував в Майнкрафті. В п'ятницю був ролик. У мене... Оцей гараж, м, тому відео можете подсказки дивитися, як там для машини, зараз машину покажу. От, Субару стоїть. І ще ролик, друзі, дивіться, по відео ще от збудував, ну, ринок чи базар або магазин, от дивіться. Тут є е, фрукт, тут їда, їжа, тут інструменти, броня. І декоратив. Декор. А, ні, а да. У мене вже так, надо, щоб пригот... Так, кузниця це готова, бо я тут ремонт зробив. От, для селян, да, здоров, селян. Вони тут живуть, я їм зробив, я на кінця їм зробив ремонт. Продовжуємо для ребят. Називається відео м, "Я зробив ремонт кузниці для селянин". Ну, ой, фу. Я зробив для кузни, кузниці ремонт і, зро- і, ш- і селянину дома. Тут дивіться, плесень тут надо ремонт робити, там, там. Так, в Майнкрафті ранок надо стати, бо тут с- сонце садиться швидко. Оце я тут живу, а тут гараж для машини. Бо я тут в творческому режимі. Ну я включаю ре- виживання, щоб не монстри не напали. Так, закрив. Проспати в ніч. <laughs> Проспати нормально. Угу. Це надо. Полки надо. Скриньки. Шапочку возьму.
Все, я виживанку включив. Все, пошлите ремонт. Я покажу, ребята, свої. Ще, друзья, по відео по розумі відео, як я помирився з нею, бо я з нею посварився, бо тому що ми сваримося кожен день, мені це не нравится. Не подобається просто. Вот всем здравствуйте, ребята, я Вова Кентуха, может Кент называть, Вова. Ой, бля. Блин, я, <laughs> я факел сломал. Ну чё? Блин. Як його поставить, блин? Ну, ребята, це я. Ну, я Вова Кентуха, можна звати Вова Кент. Як- Вот ми це мой скін, мене звати Вова Кент, я живу в цій італіяні номер, номер дванадцять, номер дванадцять, я живу тут, а, ну тут в мене гараж, блін. Гараж, ну мой дом. Отаке. І я тут живу більше років з Леною, ну, живу даже ближче, даже по село і Лена може дивитися, пускай ще сьогодні відео виходить. Воно. Ну, село, я тут живу, це тут. А як мені поставити? А як поставити, блін?
Та блін, мене лагає, то блін, маши Roblox і Майнкрафт, блядь. О, ребят, сорян, я матерився. Так, ідем. Вузник це там. Блін, я лопату забув, мен, а мене заліза немає. Там ізумруду мало. Мені селянин мер там подарив м, на день народження.
And I dey go church.
Так, селянин фермер, я тобі ремонт роблю, щоб ти не в домі з плесень жив. Поняв? Іди прогуляйся. Я потім позву тебе. Друзья, ще тут є цей. Е, тут такий дом, ну, тут, а, блін. Блін. Блін, як то завод тут робить, ну. М, Я зробив дом на заводі. Ремонт, так само буде, якщо більше роликів. Так. Я помню, тут ще предыдущее лі- там відео, де як я знайшов шахту там. Мобу виграв. Блін. А, я ще когось забув. Буде дом. Блін, селяни, ой.
Угу. Так, мені надо в ліс сходити. Ну, тут скрині надо. А це бібліотека тут. Ні-ні-ні, бібліотека там. Цей дом, там бібліотеки я зробив там ремонт. От бля. Блін. Тут поганий. Та ёб твою. Нет, я не можу прийти. І ще я не хочу. Мені ця Моніка, блін, не допомогла два рази. І вона каже, погано, погано. Я їй не сказав, я на тебе, Моніка, обідався, все. Пусть е, своє поведіння подумає, з нею не. Ну, я попросив помочі, Моніка, допоможи, вона не. А вона, блін, пофіг просто тупо. Пофігу. Капець просто тупо, я з нею говорити невозможно. Ну все, друзья, я зробив йому. А, коврик, блін, забув.
Ну все, ремонт зробив. Ну ще, друзі, тут багато буде будівництва в селі. Тут я збудую мост, міст. Ось тут міст, ні. Мостик тут маленький зробив. Тут мостик, не. Тут мостик зробив, бо тут треба будуть ловити рибу. Ну тут не надо, я машину зробив. <laughs> Да, предыдущее відео я затопив цю машину. Вона там лежить, згниє. Ну тут я, я буде, друзі, як я збудувати міст, мост, міст в селі номер Отут буде мо- місто, тут мостик тут, і будуть рибаки ловити машини, або тут. Оце я тут я живу селян. І ще, друзі, не забувайте цих селі, будуть тут куча ремонту, багато ремонту. Е, будівництво тут буде, буде тут дом новий для селян, як не приїжджуть. Тут буде міст. Мостик, гараж є на новому відео з машиною. І тут буде е, цунамі. Тут мон, е, оці моби напали на селяни. По Майнкрафту буде більше роликів. Друзі, хочете, пишіть, чи знімати два, три чи кожен день Майнкрафт. Пишіть мені. По Brawl Старсу буду два ролики чи по три зніму. Блін. Ха-ха. Ще тут буде наше відео, там буде літо в Майнкрафті буде. Ну ще тут надо траву покосити, тут таке відео буде в селі.
Так, що ще мені? Може, в цьому домі зробити ще один ремонт? Тут в шахту. Так, селян доволен там з своєю роботою. Я тут работаю, бо це хто ти? А, зброяр. Зброяр, значить, це завод. Так, я двері. Блін, ну мене лагає, капець. Ой, капець. Ну зараза, блін. Сука, блядь.
Ай, пофіг, так буде. Та блін. О, будь ласка, заб- заходь. Так. Ну что, друзья, подпишитесь на мой канал, ставьте лайки, нажмите на колокольчик, чтобы все ролики выходили. Ну что, с вами для понравилось на видео, подпишитесь на канал и на TikTok подписывайтесь. Ну что, с вами Вова Кент, увидимся на следующих видео, пока.